Центробанки низки країн світу скорочують частку доларів в золотовалютних резервах на користь євро. тридцять дев'ять центральних банків з п'ятдесяти шести, що регулярно публікують дані про свої резерви, збільшують частку євро в резерві, і тільки шість банків зменшують. Три роки поспіль курс американського долару до євро падав, а дефіцит рахунку поточних операцій США зростав. Так керівники центробанків різних країн світу пояснювали в ході опитування, чому вони обрали саме євро як інструмент для зберігання резервів. Переведення активів в євро відбувається швидше, ніж очікувалося, відзначають фінансові аналітики. Вартість ф'ючерсних контрактів на нафту марки дабл ю ті ай на торгах у Нью-Йорку в понеділок продовжила своє зростання ще на п'ятдесят два центи і порівняно з котируваннями п'ятниці становила сорок дев'ять і п'ять сотих долара за барель. За даними агентства Bloomberg, нафта продовжує дорожчати на тлі поступового зниження температури та низки снігопадів на північному сході США. Аналогічна ситуація спостерігається і на європейських ринках. У Лондоні, за даними агентства, ціна нафти зросла до майже сорока шести доларів, а вартість російської марки «Уралс» в середньому до сорока одного з половиною долара за барель. Світові ціни на цинк знову почали зростати і наприкінці минулого тижня на торгах у Лондоні досягли максимальної за останні сім років позначки – тисяча двісті дев'яносто сім доларів за тонну. Як повідомляє агентство Bloomberg, це сталося через виникнення побоювань у торговців щодо можливих перебоїв з поставками цього металу в Китаї, а також постійним зростанням попиту на нього у світі. За даними аналітиків, за підсумками одинадцяти місяців минулого року попит на цинк у світі зріс на п'ять і три десятих відсотка до дев'яти і п'ятдесяти трьох сотих мільйона тонн, перевищивши таким чином пропозицію на двісті двадцять шість тисяч тонн. Поточного року, за підрахунками експертів, дефіцит цинку у світі може зрости до трьохсот двадцяти шести тисяч тонн. Держказначейство затвердило порядок покриття у дві тисячі п'ятому році тимчасових касових розривів місцевих бюджетів. Порядок передбачає, що максимальний обсяг короткострокової позики місцевого бюджету не може перевищувати однієї дванадцятої суми доходів бюджету. Максимальний обсяг короткотривалої позики місцевого бюджету визначає Держказначейство. Надаватиме казначейство короткострокові позики за умов відсутності у місцевих бюджетів простроченої кредиторської заборгованості, відсутності депозитів у банках та погашення позики впродовж дев'яноста діб. Державні закупівлі товарів до Держрезерву у дві тисячі п'ятому році становитимуть не менше ніж один і п'ять десятих мільярда гривень, з яких близько шістдесят-сімдесят відсотків коштів будуть спрямовані на формування запасів світлих нафтопродуктів, які передусім реалізовуватимуться вітчизняним сільськогосподарським підприємствам під час коливання цін у період весняних та осінніх польових робіт. Про це повідомили у Державному комітеті з матеріального резерву. Минулого року Держрезерв закупив продукції на один і два десятих мільярда гривень.
Укрнафта, одна з найбільших нафтовидобувних компаній України, двадцять шостого січня виставить на аукціон Української міжбанківської валютної біржі сто три цілих шість десятих тисячі тонн нафти за стартовою ціною тисяча вісімдесят гривень за тонну. Нагадаємо, після загострення ситуації на паливному ринку у травні минулого року уряд заборонив проведення аукціонів з продажу нафти в Україні, дозволивши Укрнафті продавати свою продукцію напряму ен пе зе. Згідно з ухваленим бюджетом на дві тисячі п'ятий рік, вітчизняні нафтовидобувні підприємства, частка держави в статутних фондах, яких перевищує п'ятдесят відсотків, з січня поточного року повинні продавати нафту і газовий конденсат власного видобутку виключно на аукціонах в порядку, затвердженому Кабміном. На столичному ринку виробничої нерухомості ціни зросли від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків, а деякі приміщення, що раніше вважалися неліквідними, подорожчали майже на сто відсотків. За даними агентів нерухомості, якщо у дві тисячі третьому році неліквідне приміщення можна було купити за сто доларів за квадратний метр, то у дві тисячі четвертому ціна одного квадратного метра вже становила сто п'ятдесят — двісті доларів. Причини подорожчання експерти вбачають у активному розвитку малого бізнесу, що активно переходить у середній, та в інвестиційній привабливості перепрофілювання виробничо-складських приміщень під торговельні, складські та адміністративні.